Гей, народ! Вітаємо вас на каналі GoITeens. Сьогодні ми розповімо про дивовижний світ віртуальної реальності. Ви, мабуть, вже чули про VR, але чи знаєте ви, як це працює і з чого все почалось? Перш ніж почнемо, закликаю вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку. Тож, поїхали! Спочатку трохи історії. Віртуальна реальність не народилася вчора. У 1962 році Мартин Гейлік створив сенсораму – пристрій, який надавав перші відчуття віртуальної реальності через відео, аудіо і навіть аромати. З часом технологія розвивалася аж до сучасних VR-гарнітур. Окей, тепер давайте розглянемо, як це саме працює. Віртуальна реальність використовує спеціальні гарнітури, які оточують вас 3D-світом. За допомогою датчиків і відслідкування руху, які можуть знаходитися як всередині самої гарнітури, наприклад, як в моделі Oculus Quest, або ж у вигляді додаткових камер, як, наприклад, у Valve Index. Система створює вам враження, ніби ви знаходитесь в іншому світі. Це неймовірно, але факт. Перша ідея VR з'явилася ще у 1935 році, коли американський письменник Стенлі Вайтбум створив книгу, у якій головний герой мандрував у віртуальному світі за допомогою пристрою, який зрушав з реальності. Неймовірні технології віртуальної реальності не обмежуються лише гарнітурами. Є ще спеціальні контролери, які дозволяють вам взаємодіяти з цими світами. Наприклад, відслідкування рухів і навіть спеціальні рукавиці. Зараз в розробці навіть є спеціальні системи, які будуть відслідковувати міміку вашого обличчя. Вони зроблять досвід ще більш реалістичним, бо це дасть можливість відчувати емоції героїв у віртуальних іграх. Віртуальна реальність використовується не лише для гри. Її застосування у медицині для тренування хірургів, для відчуття пацієнтів, в освіті для інтерактивного навчання, у розвагах для створення неймовірних світів, і навіть NASA використовує VR для тренування своїх астронавтів, щоб виконувати неймовірні місії. Як бачите, світ віртуальної реальності – це справжнє диво технологій, сповнене різними світами. Він розвивається швидкими темпами, і ми можемо бути частиною цього неймовірного шляху. Адже хтось має ці світи створювати, в тому числі і ігрові. Цього ми навчаємо на наших курсах GameDev на Unity. Більше безпосередньо про цей курс ви побачите у відео, яке зараз з'явиться в куточку, або ж за посиланням внизу. Якщо вам сподобався ця неймовірна подорож у світ віртуальної реальності і ви хочете більше цікавого контенту про технології та інновації, не забудьте підписатися на наш канал GoITeens і обов'язково поставити лайк під цим відосом. Саме ваша підтримка мотивує нас створювати для вас новий контент. Дякуємо вам, що приєдналися до нашої сьогоднішньої подорожі. Пам'ятайте, що віртуальна реальність – це не просто технології, це справжній шлях до неймовірних пригод і відкриттів.
Будьте з нами, слідкуйте за новинами, і ми разом дізнаємось більше про цей захоплюючий світ. До зустрічі на каналі!